Привіт! Маріупольський на зв'язку. Сьогодні швидко покажемо, як подати заяви на вступ до університету за допомогою електронного кабінету вступника. Спочатку увійди в електронний кабінет вступника. Клікни на меню «Подача заяв на вступ». У формі обери регіон Київ, заклад Маріупольський державний університет. Тут обираєш освітній ступінь і форму навчання, наприклад, денну. Далі натискаєш пошук і шукаєш необхідну спеціальність. Поряд з омріяною спеціальністю натискай кнопку «Плюс», тобто «Подати заяву». Далі обирай тип фінансування. В цьому прикладі ми покажемо тип фінансування бюджет. Обираєш пріоритет. Для бюджету потрібно обрати п'ять пріоритетних місць, для контракту ще десять. Згодом побачиш свої бали вже з коефіцієнтами. Завантажуєш текст мотиваційного листа і надсилаєш заявку. Переходиш в розділ поданих заяв і бачиш тут усі свої відповіді. Слідкуй за статусами заяв та не прогав дедлайни. А якщо щось піде не так, не панікуй, бо ми в Маріупольському завжди готові допомогти.